До речі, нам дуже потрібні поддони до нашої ферми. Я думаю, де ми їх візьмемо? Я ж кажу, я просто <laughs> максимально не розумію людей, які не знають, куди діти кошти, що придумати з коштами, де їх заробити. Та ось, будь ласка, там що перебите на дрова, що ціле використовуємо.
Сільське господарство саме крутіше, мабуть, вид бізнесу. Ну, вкладень, інвестицій. Тут все просто росте з землі.
Ну,
Поливай, сади.
думаю, так, але ж а як же крипта? <laughs> Там, бачив, штучний інтелект прогнозує крипту на якийсь там 2050 рік.
Ага.
Щось там мільйон чи 10 мільйонів доларів, я не пам'ятаю. Ну, навіть дивіться, якщо він буде коштувати мільйон чи 10 мільйонів доларів у 50-му році, ви представте, якщо беззупинно заморожувати кошти, вкладати їх і не витягувати, а реінвестувати, дотувати в такі виробництва, наприклад, скільки буде коштувати це виробництво у 2050 році, якщо реально цим займатися.
Окей, 2050, тобі 67 років і. Ну, і, наприклад, ти заробив ці гроші, і що ти?
Плюс 25.
Ось вони є.
Я? А вони <laughs> мені скільки не потрібно. Мені що, футболка Тетіїв Мут, я не знаю, скільки вона там коштує по собі вартості, там 300-500 гривень, я не знаю. Мокасини за 1000, джинси, я не знаю, теж там якісь кошти певні коштують. Все, поїв, попив і автомобіль. Якщо, наприклад, в тебе немає якоїсь офіційної зустрічі, в мене мій улюблений автомобіль — це Мерс Єшка 99-го року, я, як правило, на ньому завжди. Якщо там десь їхати до хлопців, наприклад, їздимо на фронт, їжджу на Доджі. Якщо десь на зустрічі, в мене машина більш пристойного класу є для того, щоб приїжджати на зустрічі, тому що, як правило, вас зустрічають по одежці, провожають по уму. <laughs> Да, є таке прислів'я. Тому треба відповідати. Для більшості просто дивно, коли приїжджає людина, каже, от у мене там є там 6, там, зараз 7 магазин, у тебе є 7 магазинів, скількись там курки, от є цілий завод, ти будеш приїжджати на Мерседесі 99 року. От, для наших людей на сьогоднішній день це дивно.
Люди надивились Голлівуду.
Да, Голлівуд працює, люди вірять.
Піджачок, рубашечка, годинник.
Так. І, да. І, можливо, я в соціальних мережах не буду набирати там кожне відео по мільйон переглядів, не буду, бо не займаюся цим інфоциганством. А ми просто беремо, робимо, даємо результат, не більше, не менше. От і все. А для моїх потреб, я ж кажу, Мерс 99-го года вчасно обслуговується, кондиціонер є, все, машина їде, та взагалі без питань. Ну, різниці ніякої взагалі немає.
Але ж крипта.
Але ж